Вам мої найсердечніші та найщиріші вітання. Цієї днини 5 квітня 1907 року у місті Чернівцях народилася Ірина Вільде, донька Дмитра, українська письменниця, лауреат Державної премії імені Тараса Шевченка за роман «Сестри Річинські» 1965 року, громадська діячка, депутат Верховної Ради УРСР. У міжвоєнний період Ірина Вільде працювала журналістом Коломийського альманаху «Жіноча доля», ініціатор проведення щотижневих коломийських літературних вечорів. Померла Ірина Вільде у Львові 30 жовтня 1982 року і похована на Личаківському кладовищі. А ще 5 квітня 1942 року у селі Голині Калуського району народилася Емілія Бережницька, донька Павла, малярка. У Коломиї Бережницька замешкує з 1974 року. Вона учасниця міських, обласних та республіканських виставок образотворчого мистецтва, персональних виставок, які експонувалися в Коломиї, Івано-Франківську, Львові, а далі й у найвіддаленіших куточках усієї України. Коли ж цікавитеся особистістю Емілії Бережницької, захочете пізнати, як і за яких умов формувалася її свідомість, то чимало запитань так і залишиться без відповіді. На те вона, зрештою, і жінка, яка має завжди бути загадковою. Пізнавайте та вивчайте її по тому, що і як вона робить.